Чому я зібрав саме вас всіх? Ми намагалися сюди вкласти найбільші можливості, ефекти бою, щоб відтворити все те, що може бути трапитись під час бою. Звичайно, всього не відтворимо. Стійкість і психологія солдата буде мати певний імунітет після цього. Вийшли! вийшли. вийшли. Давай, давай, давай біом! Що так дома розляглися? Давай, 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 реши, реши, реще, что такое? Давай, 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 редненький, давай. Привет, рука У всій північній операційній зоні є робота щодо облаштування таких ділянок, в ході яких відпрацьовується питання як тактики, так і психологічної підготовки. Всі командуючі, вони відпрацювали зазначені ділянки. В зонах своєї відповідальності і така робота триває щодня і надію, що Ноча, для того, щоб підвищити загальний рівень навченості всього особового складу. Давай, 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 давай! дихай носом, видихай ротом. Носом вдихаєш, ротом видихаєш. Боже так діло. Вважаю зі своєї точки ага. дозору, що хлопці справились на відмінно. Тактичних помилок не було, практичних в принципі також. Хоча б мінімум один раз треба пройти, хто ще не був. Все це закажу я нашому досвіду. Можу точно сказати, допоможе нам у бойових задач для загальної перемоги нашої ненької України. Головне, щоб не боялися, тому що ми українці. Нам боятися не можна.